Війна та освіта. Про це будемо говорити.
Євросоюз під час повномасштабної війни збільшив підтримку освітніх проєктів в Україні. Наразі їх десятки. Це безкоштовні можливості розвитку для вихователів дошкільної освіти, вчителів, викладачів та майбутніх педагогів, які зараз є студентами педвишів. Від друку підручників до нових методик викладання англійською. Такий розбіг програм, які провадить Євросоюз. Це фактично освіта протягом життя. І про це ми будемо говорити з нашими гостями.
Світлана Шитікова, координаторка Національного офісу «Еразмус» в Україні. Вітаємо вас. Це програма міжнародної співпраці Європейського Союзу з іншими країнами світу у сфері освіти, молоді та спорту. Та Наталія Олійник, вітаємо вас, пані Наталія, доцент кафедру, кафедри ділової іноземної мови та перекладу Харківського національного університету імені Каразіна. Вона керує проектом, який має покращити викладання англійської.
Дякуємо, що завітали.
Вітаємо вас в студії.
Будемо починати з пані Світлани. Важлива тема. Про англійську ми вже зазначили на початку, ще поговоримо про це більше. А які ще проєкти Євросоюз зараз ініціює і фінансує в сфері освіти?
Щиро дякую за запрошення, за запитання. Насправді програма Європейського Союзу, вона працює за принципом знизу вгору, тобто ініціації проєктів відбуваються на основі саме організацій, які працюють в сфері освіти, молоді і спорту. І Європейська комісія у відповідь на запити України надала більше можливостей. Ми відкрили практично сорок конкурсів для участі українських організацій, які працюють в сфері освіти, молоді і спорту. І безпосередньо в сфері вищої освіти найбільше наразі проєктів. Їх більше тисячі за різними напрямами, і такі проєкти надають можливість університетам вивчати досвід європейських колег в різних сферах, підвищувати кваліфікацію своїх працівників, залучати студентів і учнів, залучати до участі в таких навчальних візитах, тренінгах. Ці проєкти реалізуються і за участі теж і інших організацій. Тобто, якщо це модернізація, наприклад, освітніх програм, дуже інноваційних, то залучаються туди і роботодавці, звичайно, для того, щоб зробити такі програми дуже практичними, зорієнтованими на ринок праці. І ті, наприклад, підручники нові, які розробляють методології, технології, вони мають бути дійсно такими інноваційними, сучасними, які допоможуть їм далі в працевлаштуванні.
Саме таких підручників інноваційних півтора мільйона примірників було надруковано і передано за підтримки Європейського Союзу. Особисто одну з партій передала в столичний ліцей пані посол Є С Катерина Матернова. Можемо послухати її зараз.
Very special place in the support is uh, given to uh, education, because uh, education is uh, an area that suffered very directly and quickly from the full-scale invasion.
Освіта посідає особливе місце у підтримці Євросоюзу, бо ця галузь дуже постраждала від початку повномасштабного вторгнення. І на тепер ми надали більше двохсот мільйонів євро саме на освіту.
And we have by now given over two hundred million euros specifically to education since the full-scale invasion for a range of uh, uh, school meals that we are preparing a, a, a big program, whether it's textbooks.
Це різний діапазон підтримки. Це і сотня шкільних автобусів, це і програма шкільного харчування, яку ми зараз започатковуємо, і так само передача шкільних підручників із мистецтвознавства та інформатики, які були надруковані за сприяння Єврокомісії.
Today I was uh, handing over textbooks on arts and computer science that were printed uh, by the European
А чому європейські донори вирішили взятися саме за цю проблему?
Насправді, що стосується підручників, то був запит від Міністерства освіти і науки України щодо тих критичних потреб, які наразі були в Україні через виклик повномасштабного вторгнення. І Єврокомісія профінансувала друк таких підручників з програми Erasmus плюс та включила туди інформацію про програму Erasmus плюс, де якраз є можливість мотивувати учнів долучатися до цієї програми в майбутньому, адже, наприклад, навіть з тринадцяти років учні можуть долучатися до проєктів молоді і е, їздити на мобільність в різні табори, е, проводити різні заходи спільно з їхніми однолітками з Є С. Е, там так само, ну, сподіваємося, що буде можливість і запрошувати сюди, коли буде трошки краща безпекова ситуація. Е, коли вони стають студентами, вони можуть долучатися до обміну на навчання, наприклад, на рік до року в закладах вищої освіти в Європі. І в тому числі ми приймали теж і наші університети приймали таких студентів до себе. А більш того, це мотивує учнів до вивчення іноземної мови, для того, щоб мати можливість використати всі ті відкриті можливості, які наразі надає Європейська комісія.
От якраз що у нас з вивченням іноземної мови, пані Наталя, хочеться до вас прийти і запитати. У нас же в Україні англійська має стати другою мовою для спілкування. Наскільки рухається цей процес? Що ви бачите з досвіду спілкування з вчителями?
Ну, я як практик, я вважаю, що ми на вірному шляху, і завдяки, маючи досвід вже багаторічний праці в рамках проєктів програми Є С Erasmus плюс, я вважаю, що ми саме завдяки цій програмі ми можемо, ми можемо рухати цей процес і дуже швидко завдяки сучасним методикам, які ми можемо опанувати в рамках таких проєктів. І сьогодні я хочу навести приклад двох, двох методик, які ми, з якою першою це методологія КЛІЛ, предметно-мовне інтегроване навчання, яке ми опановували в нашому попередньому проєкту, проєкті MultiEd. І це така методика, вона не нова, але вона, мабуть, не набрала популярності в Україні вже на початку двохтисячних років. І суть її в тому, що ми можемо інтегрувати вивчення іноземної мови з іншим навчальним предметом. Тобто, наприклад, викладач-предметник може викладати біологію іноземною мовою, Ем, цей урок може викладати викладач іноземної мови, або вони кооперують і разом це роблять. І ця модель дуже ефективно працює, бо в такому випадку учні використовують мову для вирішення практичних завдань під час уроків. І це підвищує і мотивацію, і їх інтерес, зацікавленість до вивчення як мови, так і цього навчального предмету. А інша річ, якою ми зараз займаємося в поточному проєкті, це використання, впровадження цифрових інструментів, цифрових технологій, викладання іноземних мов. І це вимога часу, це не є тренд якийсь, да, це вимога часу, яка пов'язана з реаліями сучасного покоління, перш за все. Бо наші школярі і студенти, це, вони, вони виросли в, в світі цифрових технологій, і тому саме такі інструменти їм зрозумілі, вони допомагають зробити наші завда-, наші, наші заняття дуже цікавими і створити, перш за все, відчуття занурення в реальне мовне середовище, чого ми не можемо зробити.
А як вчителі реагують на всі ці інтеграції? Тому що я пам'ятаю, коли там з'являлася нова українська школа, і йшла така реальна боротьба між освітніми проектами, багато вчителів таких, знаєте, ну, консерваторів, вони казали там: ні, залишаємо старі методики, старий підхід, нічого нового, це все неефективно.
Угу.
Чи є тут от такі тертя, чи, або навпаки є вау, круто, ентузіасти, які беруться за впровадження?
Ну, мабуть, мабуть, так, такі, такі проблеми завжди є, коли щось нове, але ж я не можу сказати, що цифровий інструмент – це щось нове. Ми всі розуміємо, що це вже багато років ми, по-перше, використовуємо з початку пандемії, ще починаючи, ми почали активно використовувати навчальні платформи, як Moodle, Microsoft Teams, Google Classroom. Тобто вчителі вже тоді, і вчителі, і викладачі вищих навчальних закладів, вони вже звикли, вони вже користуються цифровими інструментами. Завдання в таких, в рамках таких проєктів – це систематизувати ці знання, навички і направити їх так, зробити так, щоб це було максимально ефективно. І, ну, говорячи про вчителів, щоб заспокоїти, є дуже чудові інструменти саме для автоматизованого, наприклад, оцінювання результатів студентів, для надання зворотнього зв'язку студентам, що дуже полегшує життя вчителів і викладачів. Тому
А все-таки, якщо виділити три основні речі, про що можна сказати?
серед цифрових технологій, ну, це платформи, бо без, без них нікуди, навчальні платформи, як я вже сказала.
Так.
Потім, мабуть, це технології, які дозволяють створювати саме цей мультимедійний контент, який і створюється мовне реальне, тобто мовне середовище. Це інструменти гейміфікації і ті, що створюють таку, знаєте, атмосферу змагання на уроці, інтерактивного навчання.
А якщо детально, це що за процес?
Це певні програми, інструменти, вони, like Padlet, for example, наприклад, так, це їх дуже багато. І ми, що ми робимо?
Тому що, здається, ми нещодавно закінчили школу, але все одно технології пішли вперед, і ми
Мені з
Ну, вони...
зараз...
цифрових технологій найбільше подобається електронний щоденник. От раніше в моєму дитинстві ти йдеш додому зі щоденником, з поганою оцінкою, спитають батьки, не спитають, десь там е, пропетляв простими словами.
Електронний щоденник, портфоліо, так зване, звичайно. Але зараз це все на дуже просунутому рівні.
А тут вже дитина йде і вже оцінка у батьків в
Так. Так.
І от ми бачимо зараз нарізку навіть відео, яке передали ви нам, так, як все це відбувається.
телефоні.
Так, це на цьому відео ви бачите викладання перекладу, саме, тобто професійні предмети, переклад, викладання перекладу за, з машини переклад за допомогою програми Trados, яку ми ще навіть не закінчили тренінги, але вже після навчальних візитів наші партнери вже використовують активно і зробили це відео для нас сьогодні.
Пані Світлана, як ми ну, ці проекти можемо там передавати цей досвід іншим навчальним закладам, там, школам, університетам, показувати приклад і ну, залучати їх до цього, тому що ну, ми нікуди не дінемось від сучасних технологій, від нових підходів.
І не в кожній школі є устаткування для цього, як ЄС допомагає.
Звичайно, ну, по-перше, всі проєкти, які реалізуються нашими закладами вищої освіти, вони обов'язково поширюють цю інформацію і про свої заходи, які, наприклад, відкриті, плюс ще платформи, які розробляються і є частіше вони відкритими платформами, до яких можуть долучатися теж і інші заклади вищої освіти, чи інші заклади освіти, і професійно-професійно-технічної освіти наразі долучаються до наших проєктів і програм, шкільна освіта так само. І в межах кожного з проєктів обов'язково бюджетується на етапі вже проєктів подання, обов'язково компонентна, яка стосується інфраструктури. Тобто це такий системний підхід. Є, звичайно, частина контентна, методологічна, технологічна, плюс іще обов'язково обладнання. Якщо це, наприклад, модернізація освітньої програми, наприклад, маємо тренінги з невідкладної медичної допомоги, які проводять медичні, педагогічні, класичні і заклади, наприклад, Академії внутрішніх справ для своїх студентів, то вони закупили таке симуляційне обладнання, яке допомагає практично навчати студентів. Воно дуже інтерактивне, воно включає не тільки манекени, але і програмне забезпечення, яке допомагає саме відпрацювати ті навички, які допоможуть далі студентам вже практично надавати допомогу, яка дуже, ну, необхідна наразі. І це все планується саме вже на етапі подання проєктної заявки. Тобто обладнання є інструментом, який так само входить в системний підхід.
Але без нього теж не буде цільного продукту.
Однозначно.
Пані Наталіо, якщо є зацікавлені, які зараз нас дивляться у вивченні іноземної мови, вдосконаленні, і як долучитися до вашого проєкту, де шукати?
У нас є офіційний проєкт, офіційний сайт нашого проєкту DigiFlat англійською digiflat dot E U.
Давайте проговоримо.
І там ви можете знайомитися з нашими оновленнями, де ми завжди, тобто, наприклад, на кожному етапі проєкту ми розповсюджуємо інформацію про результати. І вже от перший такий потужний результат, який ми будемо публікувати вже в грудні цього року на, на, на цьому сайті, це звіт по, по, по результатам наших навчальних візитів. І там буде не тільки аналіз цього досвіду отримано щодо використання цифрових інструментів у викладанні іноземних мов, але й наші рекомендації щодо створення таких онлайн-курсів з цифровими інструментами, і також рекомендації щодо оновлення освітніх програм з іноземних мов.
Пані Світлано, окремим прошарком у нас від початку вторгнення йде історія про релокацію бізнесу, шкіл, вишів. Чи залучені такі виші в ваші проекти і яка допомога їм надається? Тому що ну, вони потребують зараз не лише там якихось прогресивних технологій, а взагалі якихось приміщень, будь-якої допомоги, будь-яких підручників, будь-якої уваги. Чи е, є цікавість з боку Європейського Союзу допомагати таким вишам?
Звичайно, по-перше, вже на етапі проектування ідеї, коли проектна заявка подається на конкурс, завжди є критерії додаткової вартості залученості таких університетів. Тобто, якщо вони є в партнерстві, вже є додаткові бали під час відбору проектних заявок на фінансування Європейською комісією. Далі Європейська комісія провадила іще з початку повномасштабного вторгнення, проте і раніше так само певні проекти, які стосувалися саме підтримки допомоги таким закладам вищої освіти. Наразі теж завершився проєкт, який називався «Редю». Це проєкт не в Еразмусі, але ми синергуємо і співпрацюємо, взаємодіємо з різними проєктами. То це був проєкт саме представництва Європейського Союзу в Україні, який відразу зробив таку, такий фокус на підтримку саме практично всіх релокованих університетів. І можливість була й закупити додаткове обладнання, можливість була зробити і створити інноваційні лабораторії в переміщених закладах. Тобто підтримка була дуже потужна. В межах Еразмусу теж з конкурсу, але і наразі мали можливості університети, які були релоковані і які втратили обладнання, закупити додаткове таке обладнання вже в межах реалізації проєктів. Були продовжені терміни реалізації, тому що частину не встигли зробити. Далі додаткові мобільності були теж заплановані і участь в заходах, які були і за кордоном, і в межах саме вивчення досвіду іноземних партнерів.
Давайте ще раз наостанок проговоримо, можливо, нас зараз дивляться і вчителі англійської мови, і викладачі інших предметів, директори шкіл, вишів. Куди їм звертати, щоб знайти інформацію розширену, куди подавати заявку, де знайти умови і як долучитись до цього?
Я думаю, що найпростіше і найшвидше це буде звернутися до нашої команди, команди Національного Erasmus Plus офісу в Україні. Ми працюємо у всіх сферах освіти, популяризуємо е, ті напрями і можливості, які відкриваються. До речі, сорок конкурсів для України відкрито. І е, на минулому тижні вже опублікували ключові документи. Ми допоможемо від ідеї до проєкту вже зорієнтуватися, на який з конкурсів може податися та чи інша організація. І якщо ми говоримо, наприклад, про шкільну освіту, є ще офіс підтримки програми eTwinning. Це платформа, професійна платформа і мережа теж в сфері шкільної освіти, яка відкрита і для учнів педагогічних університетів, і для студентів педагогічних університетів, для викладачів і, і так далі.
Тобто шукаємо Erasmus,
Тобто,
Надзвичайно важливі речі.
да, і е, там знаходимо сайт.
І подаємо проекти.
так. Плюс іще Erasmus – це потужні платформи, відкриті платформи, професійні мережі, до яких може долучатися, от як ви говорили, навчання впродовж життя. Так? Тобто є навіть така платформа, яка називається Європейська платформа навчання впродовж життя, де можна долучатися до потужної спільноти, шукати партнерів, шукати ідеї, долучатися до заходів, які вони проводять, бути спікером, експертом чи навпаки вивчати досвід саме там технологій і методологій.
Круто. Стільки, скільки живи, стільки навчайся. Освіта впродовж життя. Про цей проект ми ще будемо говорити і повертатися в наші ефіри. Дякую.